Друзі, всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні у нас з вами будуть фаворити цього літа, мабуть, що так. Буду показувати вам продукти, якими я користувалась. Тут буде і догляд, і декоративка. Я так давно не робила б'юті-відео. Тих, хто взагалі не зрозумів, куди я пропала, я зараз вагітна, я вже на 8-му <laughs> місяці вагітності, тому я була відсутня деякий період, але я знову до вас повертаюсь. Якщо у вас є настрій, робіть собі чай або каву, або робіть собі апроль, або наливайте вина, або замовте собі суші. Я тільки про це можу мріяти. Ну що, поїхали. Ну що, давайте, мабуть, що почнемо з цієї милої косметички. До речі, купувала її в H&M, і вона мега зручна, вона має такі ручки, я ношу її з собою в своїй торбинці, мені насправді дуже зручно. Давайте я вам покажу, по-перше, да? <laughs> Мене дуже давно не було, трошки можу деколи тупити, тому не звертайте уваги. Зараз дуже подобається ось ця палетка від Too Faced Better Than Chocolate. Вона, мабуть, що не дуже нова, але я її придбала, принаймні я придбала у червні місяці. Зазвичай усі продукти від Too Faced мають мега приємний аромат шоколаду та карамелі. Мені дуже подобається один конкретно колір, який зараз на моїх повіках. Це ось цей. Він просто мега гарний та сяючий. Як завжди, усі тіні просто найкращої якості. А це реально той випадок, коли воно того вартує. Дуже класна палетка на щодень, тому, в принципі, ну і навіть для якогось вечірнього макіяжу, тому, в принципі, я нею користуюся саме тоді, коли роблю собі мейк. Що стосується губ, губи я оформлюю в основному нюдовими помадами, або блисками, або коричневими олівцями. Ось із моїх улюблених зараз у мене ось цей від Too Faced. Взагалі-то я чомусь так звернула увагу на цю косметику, хоча раніше я її ігнорувала, вона досить скандальна. Nikkie Tutorials був скандал з брендом Too Faced. Після цього, я вже не пам'ятаю деталі, я перестала купувати. А потім я знову ж таки <laughs> повернулася до цього бренду багато-багато років поспіль, тому що прилипла до прилавку і просто закохалася в деякі продукти. Це один із них, і він у мене у кольорі Puffy Nude. Він просто ідеальний. Він мега Крутий у плані нанесення, він дуже такий гелевий, він має ефект покалування. Він не збільшує губи, так як там написано. Насправді, хоча, можливо, якщо додати їх ближчик, можливо, і буде такий ефект. Але я використовую або соло, або, наприклад, із ось таким блиском бальзамом від MAC. Він прозорий, а він також збільшує вуста, дуже класний, зволожує, я його обожнюю. Там багато кольорів, але раджу придивитися до безкольорового, білого кольору, тому що він найкращий. Так, і ще одна помадка від цього бренду. Єдине, що от мені не подобається, це те, що дуже важко знаходити назву на помаді, і тут взагалі нічого немає. Але вона нюдова, вона така карамельна, і це лінійка какао, ось так вона виглядає. Там є усього лише 5 кольорів. Я обрала ось такий карамельний. Якщо я знайду назву, я точно знайду назву, я всі продукти лишу в дописі. Блін, який аромат! Я вже носа собі замазала. Вона дуже-дуже гарна, зволожуюча, ось так вона виглядає. І з темним олівчиком це просто топ. Дивлюсь на себе в камеру, у мене таке велике обличчя, дівчата, це просто моє обличчя із вагітністю стало якесь дуже <laughs> велике. Чим я користувалася? Ну, як я вам сказала, я не дуже часто користуюся косметикою. Давайте із кремових рум'ян, що мені дуже сподобалося, я обожнюю бренд Lumene. Ага, я його поклала, тут він є у мене. Я фанатка цього бренду, я завжди його любила. Догляд там, можливо, не 5 з плюсом, але він такий нормальний. Ну він не anti-age, але він непоганий. Тональний обожнюю CC крем. І рум'яна. В них є ось така лінійка Natural Glow. В мене четвертий колір рум'ян. Він такий кремовий, гелевий, дуже гарний. Він зараз на мені, він такий дуже освіжаючий. Його непомітно, тому що він не для камери, він для реального життя. Є ще бронзер, але бронзер мені не дуже сподобався, якщо чесно, там 2 або 3 кольори, а от рум'яна мені зайшли. Звичайно ж, CC крем від Lumene, як завжди, беру вже 11 років. 11 років я ним користуюся. І, ну, не цією пляшкою, ви розумієте. <laughs> І в мене колір Light. Мені подобається те, що він гарно підлаштовується під мою шкіру. Але так, то в цілому я користуюся в основному легкими основами влітку. І це одна із них, це Chanel, це в нас Les Beiges, це тінт на водній основі. В мене колір Medium Light. Ну, коротше, ви зрозуміли, її майже непомітно на шкірі. Я її показувала на інстаграмі і в Тіктоці, робила огляд. Якщо цікаво, там подивіться в шорцах, в мене, мабуть, десь там на Ютубі є. Дуже класний натуральний ефект, тому раджу, якщо ви, в принципі, не полюбляєте тон на своєму обличчі, коли спекотно, І я думаю, що не буде проблемою ним користуватися, наприклад, восени. Слухайте, я закохана зараз у бренд Milk. Він нарешті потрапив в Норвегію, але тільки онлайн. На жаль, його ще немає Фредрік та Луїза, але можна замовити онлайн. Я купувала його в Сефорі в Швеції, і це в мене, дивіться, це в мене скульптор у відтіночку Toasted. Я його обожнюю, як він класно працює, швидко, миттєво робить тобі скулки, і там можна і на очі наносити. І я ще хочу спробувати рум'яна і хайлайтер. Ще дівчата радили туш спробувати. Тому раджу придивитися. В нього, звичайно, дуже просте пакування, і тут легко накосячити. Я взагалі люблю швидкі макіяжі, особливо зараз. І це в мене ось такі тіні, якими я користуюся, коли я просто не знаю, як собі нафарбувати очі. Це Armani, і це колір 30-й, здається, якщо я не помиляюся, такий коричневий, але він холодний коричневий. І як же ж він гарно виглядає на очах, якщо ви його розтушуєте. Взагалі дуже люблю косметику Armani. Хочу собі замовити тон на осінь від Armani. Він такий легенький. Мені здається, що буде гарно. І рум'яна там гарні, і хайлайтери гарні. І придивіться до оцих тіней. Обожнюю рожеві, такі коралові відтіночки рум'ян саме на літо і осінь, початок осені. А цим я користуюся саме в дані періоди року. Взимку це трошки забагато для мене кольору, але зараз просто ідеально. Він зараз поверх кремових від Lumene в мене на обличчі. Ось так виглядає сам колір. Це в нас рум'яшки від Chanel. І колір 320. Слухайте, там є ще один колір, я вже не пам'ятаю зараз назву, то я пам'ятаю, але номеру не пам'ятаю. Це та ж лінійка, але він такий більш рожево-ніжний. Ось. А цей віддає трошки оранжевим, помаранчевим. Я не знаю, помітно його ні, в дзеркало я його бачу. Я його просто стараюся наносити не дуже багато, тому що ним реально, ну от саме цим кольором, можна зробити пляму. Тут зараз точно видно його. Класний, класний колір, особливо на засмагу. І останнє, що стосується декоративки, це будуть ось такі дві туші. Я їх обожнюю. Одна бюджетна, одна трошки подорожча. А це Maybelline High Sky, Sky High. А фіолетова версія, вона дуже класно підкреслює саме зелені очі. Але якщо ви переживаєте, що вона дуже помітна так само, як і блакитна, то абсолютно ні. Я би сказала так, що на очах вона виглядає більш як коричнева туш, аніж як фіолетова. Але вона прикольно підкреслює очі, особливо якщо такий коричневий макіяж, як зараз, мені дуже подобається. Але саме зараз на моїх Віях у мене туш від Lancome Idôle. І це в мене не водостійка, це в мене звичайна версія. Якщо купувати із люкса туш, то це саме цю за рахунок щіточки. Вона мені дуже подобається. Ще дуже класна туш є у Шарлотти. Далі у мене ось така торбинка доглядової косметики. Це, до речі, моя літня торбинка. У нас вже майже літо скінчилося в Норвегії. Можна так сказати, ще пару тижнів і буде вже потрошечку ну, така температура спадати, буде потрошечку вже бути прохолодніше. Так, що вам показати? Ну, по-перше, ось такий спрей від Nuxe. Обожнюю, мені його подарувала моя подружка. Він із трояндою. Він якби тонізує обличчя. І, дівчата, вона брала його з собою у відпустку. Я там в неї його побачила, я просто закохалася. Це... Якби в них був парфюм, я б його придбала. Я просто обожнюю. Ми ще до парфюмів дійдемо. Я просто обожнюю зараз аромат троянди. Ось так він виглядає. Він класно зволожує обличчя. Далі продукт, який дуже, так, знаєте, щільно заселився у моїй торбинці, у моїй косметичці. Я його дуже-дуже люблю, але коли я робила на нього огляд, він отримав дуже багато негативу чомусь. Тобто, ну, позитив також був, але негативу більше було чомусь. Це Cicaplast Бальзам B5 La Roche-Posay. Я його купувала, в принципі, як такий продукт, розпіарений на Тіктоці для зволоження шкіри, робити масочку, він прибирає там опіки, почервоніння, екземи, діткам його дуже часто наносять, у кого там ранки є, там прищічки і так далі, і так далі. Я подумала, чому б не спробувати. Зайшла в аптеку, купила його. І хочу сказати, що це <laughs> найкраща покупка за останні півроку. Він же майже в мене скінчився. Я його наношу як щільну таку зволожуючу маску. Дівчат, дивіться. Багато коментарів було про те, що він викликає прищі. Якщо ви знаєте, що у вас шкіра схильна до такої реакції, якщо ви знаєте, що в принципі це не для вас, то я з фокусу не випала, <laughs> перепрошую, якщо що, то навіть і не купуйте. Мені все підходить. На мені класно працює, саме як маска, як зволоження, наносила на екземи, які в мене були влітку. Після сонечка це був суперпродукт. Да? Далі ми вже заговорили з вами про аромати, і це парфюм, який в мене майже скінчився. Дивіться, я купувала в квітні. Це Maison Francis Kurkdjian, і це аромат à la Rose.
Я просто повинна його нанести. Це саме версія парфум, але він не стійкий за свої 240 євро. Це вагомий мінус, але аромат такого трояндового саду, де дуже багато рожевих квітів, вони розпустилися, дуже приємно пахнуть. І такий, знаєте, весняний лагідний вітерець. Ось саме чим в мене асоціюється цей аромат. Із ніжною тендітною жінкою. І далі подивіться, яка <laughs> просто краса. Ось тут, бачите, троянда і з внутрішньої сторони, коли подивитися на пакування. Так, прикольно. Пробувала чоловічу версію, також непогана. І туалетна водичка. Ну, вона взагалі не тримається, але мені також дуже-дуже подобається. Тому я взагалі великий <laughs> фанат цього будинку парфумерного. Мені дуже подобається їх Grand Soir, я взимку користуюся, і ще хочу придбати Gentle Fluidity. От, до речі, Baccarat Rouge не зовсім моє. А ще давайте так плавненько перейдемо до догляду за волоссям. У мене з'явилися фаворити. Перше, я змінила майстра. По-друге, в березні у мене було каре, воно вже трошки відросло. І я абсолютно не жалкую. Але в мене був абсолютно інший образ, я не так багато знімала, але, можливо, в інстаграмі ви помітили, що в мене було коротке волосся. Мені дуже подобалося, я прям кайфувала. Це так стильно, це так класно, це так смачно, особливо, якщо волосся гарно, профарбоване. Я обожнюю, коли каре саме темного кольору. Для мене це просто не стільки блонд, а скільки от саме темний колір. Ну, не обов'язково чорний, а от темний, класно затонований. Для мене це просто, це дуже стильно. І мій майстер тоді доглядав за моїм волоссям цими продуктами в салоні. Я вирішила спробувати. Це в нас L'Oreal, професійна лінійка. Дивіться, в мене одразу всі три компоненти. У мене, що це у нас? Кондиціонер, шампунь і в мене маска. Це для фарбованого волосся, називається ця лінія Vitamino Color. Дуже мені сподобалось. По-перше, не викликає в мене конкретно лупи, класно доглядає за волоссям, має приємний аромат. Не можу сказати, що, наприклад, маска прям супер зволожуюча. Ні. Але якщо отак от користуватися, да, тому що цей продукт, цей бальзамчик, кондиціонер, він класно працює і зволожує, то догляд шикарний. До свого майстра я тепер ходжу десь один раз в 2-3 місяці. Ми з нею домовилися, що вона мені тонує і робить повністю рівним колір десь раз на 3 місяці, тому що, в принципі, <laughs> я не можу ходити так часто до неї, вона це розуміє. Бо в мене сиве волосся і мені доводиться його фарбувати раз на 2 тижні.
Тож, вона мені порадила купити таку фарбу. Вона саме нею мене і фарбує. Це Matrix So Color Pre-Bond 506N. І це перманентна фарба. В мене все для цього є. У мене є і окислювач від Matrix, і, в принципі, ну, все, що потрібно. Тонувати я не вмію грамотно, тому я роблю це раз на 3 місяці в неї, а решту часу я просто фарбую собі коріння. Мені подобається колір, він класний. На жаль, не можу сказати, що він тримається прям дуже-дуже довго, але для мене це така актуальна проблема, тому що в мене жодна фарба не тримається довго. 2 тижні і все. І в мене вже тут все відростає. Я сьогодні попшикалася таким спреєм, щоб не було видно <laughs> коріння, але в мене вже прям сивина видніється, тому, мабуть, що завтра буду фарбуватися. Кому цікаво, якщо цікаво, можу показати процес у влозі. По догляду. Все літо користувалася сухою олією від Rituals. Це така помаранчева лінійка з апельсином та кедром. Це такий парфюм, дівчата. Я знаю, багато ще хто купляє червоне масло. Це любов. А наношу на все тіло, і там на животик, і на груди, і на руки. Дуже подобається, що воно не таке жирне, можна так сказати. Воно дуже швидко всмоктується в шкіру і дуже класно її зволожує. Ще класна така штука – це пінка бальзам, також від Rituals. І це також їх помаранчева лінійка, такий самий аромат. Це, дивіться, така штука, це нібито схоже на, як би це показати, на пінку, але це не просто пінка. Це пінка мус крем. Ох, я обожнюю цей аромат. Так, прям зверху наклацала на свої свочі. Слухайте, тіні такі стійкі від Armani, що вони просто не змиваються нічим. Я вже 2 рази помила руки. Зволоження просто супер. Ну, воно не таке супер, як від олії, але воно тут є. Стосовно догляду, слухайте, я, мабуть, зроблю окремий випуск про вагітні масхеви, але це те, чим я користуюся для свого животика. Це ось така олійка беру на Herbie. Всі посилання лишу внизу. Вона не має якогось там аромату, вона просто така стандартна. Цього разу не купувала Віледу, тому що вона мені дуже зажирна. Зраночку я просто обожнюю ось такі патси від Mediheal. І я настільки в них закохана, у мене тут ще трошечки лишилося, що я їх використовую кожного дня. Такий пінцетик прибираєте, такий пінцетик, достаєте пінцетом, наприклад, Ось такий паз. І робите або, наприклад, тонізування, або масочку. Я просто наклеюю на обличчя, під очі, і так собі ходжу після вмивання, поки воно все в мене там не всмокчеться в шкіру, і шкіра не буде зволоженою максимально. У мене ось така блакитна версія, є ще з ретинолом, але мені зараз ретинол не можна. Стосовно догляду, зараз ранковий мій догляд дуже простий, але хотіла поділитися, тому що ці продукти я ще, на відміну від інших продуктів, я не показувала. Це сироватка та крем з вітаміном С від бренду Goodal. Замовляю на iHerb. І дуже подобається консистенція, що у першого, що у другого продукту. Такий приємний лимонний цитрусовий аромат. Класно він прибирає якісь там недоліки типу пігментації, легкої пігментації, це ключове слово. Класно зволожує шкіру, але це формула гелю. Не буде таке зволоження, як там, наприклад, від Biologic. Зрозуміли, да? Але для літа це ідеально. І ось така сироватка, це вже моя друга пляшечка. Це серум навіть від темних плям на обличчі. Це може бути там пігментація або просто якісь інші недоліки. Обожнюю і реально бачу різницю, якщо користуватися в комплексі. Користуюся зранку, ввечері в мене в основному Biologic. Умивання у мене зараз ось таке від Cicapair Dr. Jart. Називається умивалочка Foaming Cleanser. Просто звичайна умивалочка зеленого кольору. Користуюся на щіточку і дуже класно все вмиває. І два улюблених SPF цього літа – це від Taizo. Я для них робила product placement, і мені дуже-дуже сподобався цей продукт. Взагалі, давайте так, якщо я щось буду показувати для рекламної інтеграції, значить цей продукт 100% мені зайшов. Я не хочу показувати якусь фігню. І я просто обожнюю, брала його з собою у відпустку, він класно матує мою жирну шкіру, і він навіть використовується як база під мейкап. Я обожнюю ось такий білий колір в нього. І другий SPF-чик – це стандартно від Beauty of Joseon. Joseon, SPF 50. Класний, але кажуть, що тут хімічні фільтри. Я в цьому не дуже розуміюся. Ну, якби, я не бачу якихось там негативних наслідків, тому мені все подобається. Тож, в принципі, мабуть, це було все. Моя торбинка вже абсолютно пуста. І я дякую вам за те, що подивилися це відео. Я була рада повернутися до вас. Чекайте, попереду буде дуже багато випусків нових. Всім па-па!